Уряд пообіцяв підвищити зарплатню медикам та вчителям. Як ви вважаєте, це взагалі реально?
Я взагалі вважаю, що це реально, але це без надії.
А чому?
Ну, тому що повишають, повишають, ніяк не підвищать. Розходи більше, ніж заробітна плата.
Ну, те, що влада каже, не завжди це збувається.
На 30%. Як ви вважаєте, це взагалі реально?
Не віримо. Взагалі це було б реально, якби вони робили щось для цього.
Ви вважаєте, нічого не роблять?
Ну, я сама за освітою вчитель, але я не пішла працювати вчителем, бо я в це не вірю, якщо чесно.
У нас міський бюджет уже давно розписаний, я думаю, ніде просто ці гроші буде взяти.
Реально. Я работаю на Укрбургазе, нам подняли зарплату на 30%. Мы уже получили и аванс, и
<laughs> Якщо чесно, я думаю, це не дуже реально. Враховуючи те, що взяли ще один транш і військовим нема на заробітну платню, то я не дуже в це вірю.
Хотелось бы, чтобы это было реально. А будет оно реально? Ну, думаю, что будет. Уряд сказал, сделает, наверное.
Тобто вважаєте, виконають обіцянку?
Ну, я думаю, да, но 50 на 50 с нашим урядом.
Ні.
А чому ви так вважаєте?
Тому що ніколи її не було і високої не буде.
Тобто вважаєте, взагалі ніколи не буде високої зарплатні вчителям?
Вважаю, ні.
А чому саме так?
Ну, тому що це неблагодарна робота.
А як тоді робити студентам, які навчаються у освітніх закладах?
Ну, це їхнє желання навчатися, їхній вибір.
А як ви вважаєте?
Ну, я навіть не знаю. Можливо, років через 10 або й 20 у нас будуть кращі зарплати, але вчителям треба потужче затягнути пояса і ждати цієї хвилини, коли ми будемо заробляти так, як треба.